На продажі офіційний B M W X п'ять M п'ятдесят D дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Початок експлуатації цього автомобіля з дві тисячі п'ятнадцятого. Гаражне зберігання. Жодних затрат не потрібно. Чудова комплектація з дотяжками, пам'яттю, чорною класичною стелею, дуже ергономічними і комфортними сидіннями. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, більш детальну інформацію ви знайдете про нього у посиланні під відео. Чекаємо вас на огляди і тест-драйви.